Привіт! На минулому уроці ми розв'язували задачу, у якій, по суті, нам потрібно було знайти сторони трикутника, але не можна було застосовувати теорему Піфагора, тому що це був не прямокутний, а звичайний трикутник. Це було дуже складно, використовуючи СОКА, ТО і елементарні тригонометричні функції, і ми отримали правильну відповідь. Зараз я хочу ознайомити вас з теоремою косинусів, яку ми, по суті, перевірили на минулому уроці. Але я хочу її довести, а то, знаєте, без цього ніяк, все одно задача залишається нерозв'язаною. А також я хочу показати, що у разі, якщо ви знаєте теорему косинусів, то зможете застосовувати її до завдань, які ми вирішували раніше, і будете швидше їх вирішувати. У мене неоднозначна думка з цього приводу, я не прихильниця запам'ятовування. Khan вважає, що коли вам сорок років, навряд чи ви все ще будете пам'ятати теорему косинусів. Ну, тобто, <laughs> багатьом вже недовго залишилось. Але якщо вмієте користуватися тригонометричними функціями, то завжди зможете вивести з них все, що вам потрібно. Khan був би здивований, якби дізнався, що у сорок років ви все ще займаєтеся тригонометрією, то вже закінчуєте, якщо вам під сорок. Отже, почнемо. Вибачте. І подивимось, про що говорить нам теорема косинусів. Припустимо, я знаю цей кут тета. І назвемо цю сторону, допустимо, припустимо, А. Ні. Давайте краще назвемо цю сторону Б. І тут я трохи про, поімпровізую. Власне, кольори залишу такі ж, як і у сторін. Назвемо цю сторону Б, цю С, а цю назвемо А. Був би це прямокутний трикутник, ми могли б використовувати теорему Піфагора, але зараз не можемо. Тоді що ми робимо? Отже, ми знаємо, припустимо, що знаємо сторону Б, знаємо сторону С і кут тета. І хочемо знайти сторону А. Взагалі-то, як ви знаєте, якщо ви знаєте три значення з цих чотирьох е, у теоремі косинусів, то за допомогою нескладних розрахунків зможете знайти четверте. А як ви можете це зробити? Вчинимо так само, як і при вирішенні останнього завдання. Можна провести тут лінію, щоб... О боже мій, це не те. Я думала, що використовую інструмент лінії, редагувати, скасувати. Отже, я можу провести тут ось таку лінію. Тепер у мене два прямих кути. І якщо є прямі кути, то тепер можна почати використовувати тригонометричні функції і теорему Піфагора. І таке інше.
Отже, подивимось. Це прямий кут і це прямий кут. Що це за сторона тут? Виберу інший колір. Можливо, я буду використовувати занадто багато кольорів, але для вашого ж навчання. Що це за сторона ось тут? Скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює довжина цієї е, фіолетової сторони? Ну, ця фіолетова сторона використаємо сокато. А я якраз збиралася написати сокато тут на горі. Ця фіолетова сторона прилегла до кута тета, а ця синя або бузкова сторона Б є гіпотенузою цього прямокутного трикутника. Оберу собі один колір, тому що так я буду <laughs> міняти кольори до нескінченності. Ми знаємо, що косинус тета, назвемо цю сторону, щось на зразок під сторони, ну не знаю, назвемо, давайте назвемо її D. Ми знаємо, що косинус тета дорівнює D поділити на B, так? І знаємо сторону B. Чому тоді дорівнює D? D дорівнює B помножити на косинус тета. А ось цю сторону давайте назвемо Е. Чому дорівнює Е? Е дорівнює всій стороні С мінус ось ця сторона D, так? Тобто Е дорівнює С мінус D. Сторону D ми щойно знайшли, тому Е дорівнює С мінус B помножити на косинус тета. Це сторона Е, ми знайшли її. А чому дорівнює ця малинова сторона? Давайте назвемо її М. Сторона М протилежна куту тета. Цю сторону ми знаємо. Ми також знайшли сторону С і сторону Б, це просто. Який зв'язок дає нам відношення М до Б? Або що пов'язує протилежний катет і гіпотенузу? Це синус, відношення протилежного катета opposite до гіпотенузи, hypotenuse. Отже, ми знаємо, що синус тета дорівнює М до Б. Напишу ось тут. М поділити на Б, правильно, тому що це гіпотенуза дорівнює синус тета або М дорівнює Б помножити на синус тета, правильно? Отже, ми знайшли М, знайшли Е, тепер ми хочемо знайти сторону А. Її ви відразу повинні знайти. Ми знаємо дві сторони прямокутного трикутника і хочемо знайти гіпотенузу. Можна використовувати теорему Піфагора. Згідно їй, А в квадраті дорівнює М в квадраті плюс Е в квадраті. Лише сума квадратів двох інших сторін. Чому дорівнює М в квадраті плюс Е в квадраті? Для різноманітності оберу інший колір. А в квадраті дорівнює М в квадраті, М дорівнює B помножити на синус тета. Тому А в квадраті дорівнює B помножити на синус тета в квадраті плюс Е в квадраті. Сторону Е ми обчислили, ось вона.
Тому отримуємо плюс c мінус b помножити на косинус тета в квадраті. А тепер проведемо деякі алгебраїчні операції. Отже, це дорівнює b в квадраті помножити на синус в квадраті тета. Синус в квадраті тета – це те ж саме, що і синус тета в квадраті, правильно? Плюс, а це ми вже розписали докладно, хоча я не люблю докладно розписувати, просто перемножити ці значення. Це в квадраті мінус два це бе помножити на косинус тета плюс b в квадраті помножити на косинус тета. Я розкрила дужки, перемноживши значення. Тепер подивимось, чи можемо ми зробити щось цікаве. Якщо взяти цей елемент і цей, отримаємо, що ми отримаємо тут? Ці два елементи дорівнюють, дорівнюють b в квадраті помножити на синус в квадраті тета плюс b в квадраті помножити на косинус. Тут, звичайно, повинен бути косинус в квадраті, оскільки ми його звели в квадрат. B в квадраті помножити на косинус в квадраті тета і плюс ще c в квадраті мінус b, о, два, вибачте, bc помножити на косинус тета. Отже, до чого це можна спростити? Це те ж саме, що і b в квадраті помножити на синус в квадраті тета плюс косинус в квадраті тета. Це вам щось має нагадати. Плюс c в квадраті мінус два бе це помножити на косинус тета. Ось це синус в квадраті плюс косинус в квадраті для будь-якого кута дорівнює одиниці. Це основна геометрична тотожність. Отже, це дорівнює одиниці, тому у нас залишається, поверну початковий колір, а в квадраті дорівнює, це стає одиниці, залишається b в квадраті плюс c в квадраті мінус два бе це помножити на косинус тета. Виглядає відмінно. І називається це, як ви мені самі можете назвати, правильно, теоремою косинусів. Вона корисна, тому що якщо ви знаєте кут і дві сторони будь-якого трикутника, то можете знайти його третю сторону. А якщо хочете, хочете, якщо знаєте три сторони трикутника, зможете знайти будь-який кут. І у цьому випадку теорема косинусів дуже корисна. Єдина причина, по якій я провела цей урок, у тому, що якщо ви займаєтеся тригонометрією, вам, можливо, доведеться здавати тест, значить не завадило б вам це вивчити. Це спростить вам завдання, і ви швидше отримаєте відповідь. Я не прихильниця того, щоб заучувати на пам'ять, не знаючи, що звідки взялося. Сподіваюся, ви також. Тому, що через рік, якщо поступите до університету, ви пройдете, пройде чотири роки з тих пір, як ви займалися тригонометрією, навряд чи ви це будете пам'ятати.
А якщо раптом вам попадеться задача з тригонометрією, добре, якщо ви її вирішите з нуля. Отже, це теорема косинусів, і якби ви її використовували, то набагато швидше вирішили б завдання, яке ми зараз вирішували. Потрібні були лише дані про трикутник, щоб підставити їх у цю формулу. Тоді б ви знайшли а в тій задачі про кораблі, які відхилилися від курсу, яку ми вирішували до цього. До зустрічі на наступному уроці. Па!